Пристойна ціна за картину. Був четвер. В Інституті мистецтв провадилася щотижнева експертна оцінка творів мистецтва. Цього дня кожен міг дістати кваліфікований висновок щодо автентичності і потенційної вартості принесеної ним речі. Джефрі Кармоді сидів, як звичайно, на оцінці картин. Десь об одинадцятій годині, підвівши очі, він побачив високого молодого бороданя в поношеному одязі, що стояв перед ним, притискаючи рукою незагорнуту картину. Кармоді одразу ж охопило передчуття успіху, що траплялося в такі дні досить рідко. Він вже роздивився, що на полотні зображено купу бакалійних кульків з обгорткового паперу, чудово виконану рукою майстра в стилі поп-арт. «Ну», – підбадьорив він відвідувача. Той ковтнув повітря і з виглядом людини, змушеної виконати малоприємний обов'язок, промовив. На цій картині стоїть підпис Карлтон Семпсон. Він художник у стилі поп-арт. Моя сестра попросила дізнатись у вас, яка їй ціна. Він схвильовано провів пальцем під коміром светра і поклав картину на столик перед Кармоді. У Кармоді аж дух перехопило, коли він побачив підпис у нижньому правому кутку полотна. «Карлтон Семпсон, а тож», – мовив він тихо, – «це один із популярних художників-модерністів. Ану, погляньмо». Він уважно, досвідченим оком знавця, роздивився картину розміром дев'яносто на сто сантиметрів, без рамки. На вигляд начебто справжня, а де ви її придбали? Мій зять виграв її минулого року у футбольному тоталізаторі до матчу на суперкубок. Що, гарна картинка? Не відводячи очей від картини, Кармоді запитав. Якщо вона належить вашому зятеві, то чому принесли її для оцінки ви? Сестра розлучилася з ним минулого місяця, і при розділі майна ця картина дісталась їй, а гроші їй потрібні більше, ніж будь-яка картина. Розумію, сказав Кармоді, і ви хочете знати її вартість. Саме так. Все залежить від того, чи це справді картина Семпсона, чи підробка. Оригінал принесе вам за сучасних цін на ринку від шести до п'ятнадцяти тисяч доларів. А якщо це підробка, то, може, одержите сотню, коли вам пощастить і ви натрапите на когось, хто любить Семпсона, але не в змозі придбати оригінал. Збагнув, сказав молодик. То що ж це, оригінал чи фальшивка?
Боюся, не скажу вам цього відразу, відповів Кармоді. Чи не могли б ви залишити картину на кілька днів? Перш ніж дати вам остаточну відповідь, я хотів би порадитися з колегами і показати її професорові Гетевею. Хто такий той професор Гетевей? Декан факультету образотворчих мистецтв у місцевому університеті, чи не найбільший авторитет в усьому, що стосується художників, історії мистецтва та підробок художніх творів. О, на молодика це, вочевидь, справило враження. Ну, звісно, я можу її залишити. Чудово. Приходьте наступного четверга. На мою думку, це справжній Семпсон, але я не надто великий фахівець, коли йдеться про поп-арт. У голосі його забриніли ледь відчутні насмішкуваті нотки. Гаразд, я поясню сестрі і навідаюсь до вас наступного четверга. Кармоді заходився заповнювати бланк розписки. Ваше прізвище? Питав він. Френсіс, відказав молодик. Джордж Френсіс. Кармоді вписав прізвище у бланк і підписав його. Сестрі до зарізу потрібна грошва, довірчиво мовив Френсіс. Сподіваюся, це не фальшивка. Наступного четверга Джордж Френсіс прийшов до оцінщика картин перший. Вийнявши з потертого гаманця розписку, він простяг її Джефрі Кармоді і сказав: «Я Джордж Френсіс, пам'ятаєте? Ви мали з'ясувати, скільки одержить моя сестра за картину Карлтона Семпсона». Кармоді позирнув на нього. «Звичайно, я вас пам'ятаю, містере Френсіс, і вашу картину». Він дістав її з-під столика. Ось вона. Френсіс намагався вдавати байдужого, але це в нього погано виходило. «Вона справжня?» – нетерпляче спитав він. «Чи зможе сестра продати її за десять-п'ятнадцять косих, як ви казали?» Кармоді співчутливо похитав головою. «Мені дуже прикро, містере Френсіс, але, на жаль, ця картина підробка. Дуже вдала підробка, як визнали мої колеги, але все-таки підробка». «Ви певні, що це підробка?» Кармоді кивнув. У цьому немає найменшого сумніву. Професор Гетевей дуже пильно вивчив її і дійшов висновку, що це не справжній Карлтон Семпсон. Френсіс похмуро спитав. Він що, просвітив її рентгеном або ще чим? Як він може твердити, що це фальшивка? Є чимало дрібних ознак, сказав Кармоді. Багатьох із них ви, як людина необізнана, може й не зрозумієте. А ви мені поясніть.
Ну ось, приміром, погляньте на фон. Кармоді дав Френсісові невеличку лупу. Фон промальовано пензлем у дюйм завширшки. Бачите ці мазки? А Карлтон Семпсон користується з цією метою тільки півдюймовим пензлем. І до того ж мазки в нього коротші, ніж тут. Крім того, тіні у Семпсона завжди мають легкий блакитний відтінок, хоч у них немає й краплини блакитної фарби. І ще Семпсон натягає свої полотна на підрамник, користуючись дрібними килимовими цвяшками, а не скобками, як тут. Звичайно, це суто технічна деталь, яка сама собою анічогісінько не важила б. Але в поєднанні з іншими ознаками підробки ця деталь стає вагомою. Вельми шкодую, містере Френсіс. Картина вашої сестри – безперечна підробка. Кармоді витримав паузу. А тоді, побачивши на Френсісовому обличчі розчарування, додав: «Не беріть цього так близько до серця. Щороку тисячі людей приносять нам на оцінку різні твори, чи то знайдені на горищі, чи то в старій скрині, або ще бозна-де. І дуже рідко серед них виявляються справді вартісні, надто рідко. Але сестрі до зарізу потрібні гроші, пробурмотів Френсіс, і ми сподівалися, як на чудо. Можете вважати, що воно сталося, всміхаючись, сказав Кармоді. Як це розуміти? Професорові Гетевею з університету дуже сподобалася ця картина. Він вважає, що це досить пристойна підробка, аби демонструвати її на лекціях, і згоден заплатити за неї двісті доларів, якщо ваша сестра погодиться на це. Френсіс втупився в нього здивованим поглядом. Ви хочете сказати, що той Гетевей навчає студентів за фальшивими картинами? У підробках нерідко виразніше видно стиль, а також кольорову гамму і техніку малюнка, ніж в оригіналах, пояснив Кармоді. У професора Гетевея в кабінеті стоїть ціла шафа, виповнена підробленими полотнами. У нього на стіні висить фальшивий Боттічеллі, і, за його словами, це полотно може більше розповісти про те, як працював Боттічеллі, ніж власні роботи митця. Френсіс перейшов до суті. Дві сотні? А чи не дасть він дві з половиною? Кармоді похитав головою. Двісті – це межа. Бюджет факультету образотворчих мистецтв надто скупий на такі витрати. Гаразд, я візьму дві сотні, сказав Френсіс. І вдячний вам за турботу. Де мені знайти професора Гетевея?
В університетському містечку, корпус Ларабі. Знаєте, де це? Знайду. Френсіс простяг руку по картину. Чи не бажаєте ви спершу порадитись із сестрою? Якщо це її картина, вона, може, схоче. Вона радо вхопиться й за ті дві сотняги, мовив Френсіс з силуваною посмішкою, бо, власне, не сподівалась і на десятку. Невеликий кабінет професора Гетевея примикав до просторової навчальної аудиторії, розташованої під заскленим дахом на третьому поверсі корпусу Ларабі. Коли прийшов Френсіс, з дверей аудиторії якраз посунув потік студентів і студенток. Молодик постояв збоку, не привертаючи до себе уваги, аж поки аудиторію залишив останній студент, а потім зазирнув усередину. Професор Гетевей стояв у дверях свого кабінету в дальшому кінці аудиторії, запалюючи тонку чорну сигару. Він був нижчий від середнього зросту, але руки й ноги мав більші, ніж належало б. Шпакуватий чуб був коротко підстрижений і зачесаний на проділ, обличчя гладеньке, зовсім без зморщок, наче в дитини. Він позирнув на Френсіса, що спинився на порозі аудиторії. «Це ви, професор Гетевей?» – спитав Френсіс. «Так, я. А ви?» Тут Гетевей помітив під пахвою у Френсіса картину і всміхнувся. «Ага, людина з фальшивим Семпсоном. Вас послав сюди Джеф Кармоді?» «Еге ж», – відповів Френсіс. «Він сказав мені, що хоч ця картина і підробка, але я дам вам за неї двісті доларів». Френсіс кивнув. Попахкуючи сигарою, Гетевей запросив Френсіса до свого кабінету. «Поставте її отуди, на мольберт», – сказав він, – «і сідайте, я випишу вам чек». Гетевей вмостився в м'яке шкіряне крісло, що стояло за вишуканим письмовим столом французької роботи. Фальшивий Боттічеллі, якого згадував Кармоді, висів на стіні в нього над головою. Френсіс сів на краєчок стільця і промовив. «Я сподівався, що дістану за неї набагато більше, ніж дві сотні». Гетевей кинув на нього допитливий погляд. «Я змушений дотримуватись рамок бюджету, містере Френсіс. Та й двісті доларів цілком пристойна ціна за підробку в стилі поп-арт». Френсіс пустив у хід останній аргумент. Містер Кармоді сказав, що, на вашу думку, це не просто підробка, а вельми вдала підробка.
А вже ж таки справді надзвичайно переконлива підробка, виконана талановитим художником, який міг би, безперечно, здобути собі ім'я чесним шляхом, коли б захотів. Гетевей дістав з шухляди письмового стола чекову книжку. На жаль, протягом століть чимало талановитих художників вважали і вважають за краще імітувати чужі роботи, ніж створювати власні. Але чому? Спитав Френсіс, коли вони самі такі талановиті митці? Гроші. Якщо художник спроможний створити вдалу імітацію Рембрандта і продати її до якоїсь приватної колекції за оригінал, то це принесе йому набагато більше грошей, ніж він одержав би за свій оригінальний твір. Збагнув. І саме цьому експерти, подібні до вас, покликані запобігати, чи не так? Цілком слушно, і ми не шкодуємо зусиль. Але часто грань між оригіналом і підробкою буває настільки хитка, що, попри всілякі хімічні та радіоактивні аналізи, а також мікроскопічні дослідження мазків пензля, виявити підробку все одно буває важко. Гетевей зробив паузу і всміхнувся до Френсіса. Та вам усе це, мабуть, не цікаве, правда ж, містере Френсіс? Якраз навпаки, відповів Френсіс з усміхом. І особливо цікаво мені було б дізнатися, де знайти такого заможного приватного колекціонера, який взяв би у мене цю картину за п'ятнадцять косих. Гетевей голосно й весело засміявся. Та коли б я знав такого, то мені самому нелегко було б подолати спокусу збути йому кілька своїх власних підробок. Він підвівся, прочинив дверцята місткої вбудованої шафи, що була позаду його стола, і ввімкнув внутрішнє освітлення. Зо два десятки різних розмірами картин стояли вздовж стінок. «Бачите?» – спитав Гетевей. «Це все підробки, з біса гарні, як і ваш Семпсон. Коли б я міг збути їх за оригінали, то став би досить багатою людиною». Який чудний тип тут намальований, зауважив Френсіс, показуючи на одну з картин. Гетевей трохи повернув картину до світла. Цей? Так, хворобливий якийсь молодик. Гадають, що це портрет, створений іспанським художником Ель Греко. У Ель Греко всі персонажі мають такий хворобливий вигляд, містере Френсіс. Надто довготелесі, надто виснажені, з непропорційно малими головами. В цій картині чудово відтворено неперевершену індивідуальну майстерність Ель Греко. Але однаково це фальшивка? Безперечно. Звідки ви знаєте?
Фальсифікатор, хоч би хто він був, додав у фарбу цинкове білило, винайдене в тридцятих роках дев'ятнадцятого століття. То й що? А Ель Греко помер у тисяча шістсот сорок першому році. Он як. Френсіс відійшов від шафи, і професор Гетевей знову сів за стіл. Виписувати чек на вас чи на вашу сестру? На мене, коли не заперечуєте. Як ваше повне ім'я і прізвище? Карлтон Семпсон, спокійно відказав Френсіс. Ви мене не пам'ятаєте? Професорове обличчя набрало попелясто сірого кольору. Що? П'ятнадцять років тому я був вашим студентом, професоре, і, як ви вважали, подавав надії. Але ж... Гетевей перевів погляд на полотно, що стояло на мольберті. Не можете ви бути Карлтоном Семпсоном. Чому ж? Цілком можу. І ця картина на вашому мольберті не підробка. Це справжній Карлтон Семпсон, написаний три тижні тому моєю власною рукою в моєму власному незрівнянному стилі. І вами, професоре, категорично визнаний за підробку, виконану якимсь іншим художником. Чи не соромно вам? Він іронічно позирнув на Гетевея. І це ви, найвизначніший у світі авторитет у галузі підробок. Гетевей знов опанував себе. Я й тепер тверджу, що це підробка, і що ви не Карлтон Семпсон. Ось моє посвідчення водія. Семпсон поклав картку на стіл і щиглем підштовхнув до професора. Може, ви хочете, щоб я продемонстрував вам, як я малюю? Виходить, я помилився, визнав професор. Вельми шкодую. Я всього тільки людина. Він зробив паузу. Я пояснив Джефові Кармоді ті міркування, на підставі яких визнав вашу картину підробкою. Ви нагородили йому цілу купу брехні, всю оту маячню щодо пензлів для фону, блакитних тіней та коротших мазків. І ви чудово знали, про що йдеться, бо саме ви навчили мене так малювати. Крім того, ви мали для порівняння картину, яку я подарував університетові шість років тому, з нагоди відкриття в ньому нового музею. Але ж ви не можете вважати, сказав Гетевей, ніби я зумисне назвав вашу картину підробкою. Навіщо б мені таке робити? Семпсон посміхнувся. Ви щойно самі пояснили мені, навіщо. Щоб мати змогу продати її якомусь приватному колекціонерові за повну ринкову ціну і заробити на цьому купу грошви.
Гетевей не встиг і рота розтулити, аби щось заперечити, як Семпсон урвав його. Заперечувати марно. Я вам скажу, за якими правилами ведете цю гру ви і Кармоді. Ви ж бо у змові з ним, хіба ні? Ні. Так. І час від часу хтось із бідного, невинного, довірливого люду приносить Кармоді картину, яка, на його думку, може виявитись оригіналом того чи того художника, за чиї роботи можна заправити чималий куш. Настала черга Гетевея перепинити Семпсона. Певне, такий, як ви? Саркастично запитав він. Семпсон посміхнувся в бороду. Я що? Я дрібна сошка, мовив він. Але ж і п'ятнадцять косих – нічогенький прибуток, коли вкладено всього двісті доларів, хіба не так? Отже, Кармоді передає можливий оригінал вам, і якщо ви доходите висновку, що то справді оригінал, і за нього можна взяти багато грошей, ви через Кармоді повідомляєте власника, ніби це фальшивка, а потім пропонуєте придбати картину для університету як наочний посібник за мізерну частку її справжньої вартості. І бідолашний власник, що не розуміється на мистецтві, звичайно приймає вашу пропозицію. В усьому цьому немає і крихти правди. Наочні посібники в моїй шафі таки підробки. А тож, більшість із них, певно, підробки. Хоч той Ель Греко здався мені дуже схожим на оригінал. Я дав вам суто наукове пояснення, з яких мотивів я визнав його підробкою, сказав Гетевей. То, може, дозволите мені дістати ще чиюсь думку з цього приводу? Музею Метрополітен, приміром, чи Клівлендського, чи парк Бернет? Спитав Семпсон. Якщо ви визнаєте, що мої наочні посібники підробки, сердито промовив Гетевей, тоді я відмовляюсь розуміти ваші безглузді звинувачення, нібито я продаю їх за оригінали. Це копії тих оригіналів, що їх ви з Кармоді вивудили в обдурених людей. Копії, що їх виконали ви самі, професоре. Спершу ви копіювали оригінали, а потім продавали ті оригінали за грубі гроші, певно, через якогось спритника-посередника, приватним колекціонерам. А ваші копії займали місце в цій шафі замість куплених за безцінь нібито фальшивих наочних посібників. Гетевей роздушив недопалка сигари в попільниці і з жалем подивився на Семпсона.
Мені протягом мого життя траплялося мати справу з багатьма дивовижними махінаціями на мистецтві, сказав він. Але та, в якій звинувачуєте мене ви, перевершує їх усі. А тепер послухайте мене, Семпсоне, коли це справді ви. Що ви можете довести? Тільки те, що я припустився цілком простимої для людини помилки, назвавши вашу картину підробкою. Я за це вже перепросив. То чи не зволите ви забрати свою паршиву мазанину і піти геть з мого кабінету під три чорти? Не кваптеся, професоре, заперечив Семпсон. Чи не зацікавить вас одна дивна подія, після якої я вас уперше запідозрив? Це ж не була якась потойбічна ява, запевняю вас. Мене це цікавить, як позаторішній сніг. І все-таки я розповім вам. Півтора місяці тому я гостював у свого приятеля в Сан-Франциско, і якось на вечірці він познайомив мене з одним тамтешнім китом, власником зовсім непоганої колекції поп-арту, в тім числі, як він мені сказав, і однієї моєї картини. Його прізвище Сентайн. Воно вам ні про що не говорить? Аж ніяк? Так от, я природно поцікавився у Сентайна, яка назва тієї моєї картини, на що дістав відповідь «Мідні труби два». Ото була дивина. Я за все життя намалював мідні труби тільки один раз. І саме цю картину шість років тому подарував університетові. Чи не вважаєте ви, професоре, що це був дивовижний збіг? Гетевей трохи примружив очі. У кожному разі, вів далі Семпсон, я саме так і подумав. І тому попросив у містера Сентайна дозволу поглянути на ту мою картину. Він запросив мене до себе і показав її. І картина таки справді виявилась моєю, професоре. Я запитав себе, чи стала б моя стара альма-матер продавати картину, яку я подарував її музеєві? Ні, вирішив я, не стала б. І тоді я дійшов неминучого висновку. Може, ви спробуєте вгадати, якого, професоре? Здавленим шепотом Гетевей відказав. Не маю й найменшого уявлення. Я дійшов висновку, що коли «Мідні труби два» в колекції Сентайна моя автентична робота, тоді картина Семпсона, що висить в університетському музеї, доконче має бути фальшивкою, зробленою якимсь зловмисником з метою огребти певну суму грошей на моєму оригіналі, шляхом незаконної махінації.
Та зачекайте но, перебив його Гетевей. Ні, я чекав задосить. Повернувшись із Сан-Франциско, я уважно розглянув картину в музеї, і вона таки виявилась підробкою. Добре виконаною копією, але однаково лише копією. І це навело мене на вас, шановного метра моїх студентських літ, відомого мистецтвознавця, педагога та історика мистецтва, і вельми талановитого художника з особливим хистом копіїста. Як вам хід моїх міркувань, професоре? Гетевей мовчав. Він сидів непорушно, його гладеньке, без жодної зморщички обличчя зовсім побіліло. А Семпсон невблаганно вів далі. Якщо вас цікавить, чому я діяв через Кармоді, то просто я пригадав, як ви колись зауважили, що купуєте ці учбові підробки через вашого доброго приятеля і колеги з Інституту мистецтв Джефрі Кармоді. До Гетевея нарешті повернувся дар слова. Припустімо, я справді іноді піддаюся спокусі і підробляю деякі картини. Що ж ви думаєте вчинити з цього приводу? Хочете зруйнувати мою кар'єру? Занапастити репутацію, яку я здобував півстоліття? Хочете знищити мене, містере Семпсон? Та ні ж бо, к бісу все це, знизав плечима Семпсон. Я хочу всього-навсього увійти в пай. Професор витріщив на нього очі, а Семпсон повів далі. Мені ніколи вже не стати чимось більшим, ніж посереднім художником. Але я з біса добрий копіїст, удвічі кращий, ніж були ви в пору розквіту. І мені набридло гнути горба, аби створити мазанину, яка потягне щонайкраще на п'ятнадцять косих. Коротше, ось чого я від вас хочу, професоре. п'ятнадцять відсотків тих великих бабок, що їх ви огрібаєте від продажу справжніх Поллоків, Ван Гогів, Окіфі, Ремінгтонів, Рембрандтів чи кого там ще, яких ви через Кармоді вивуджуєте у людей. І ми можемо поставити діло з більшим розмахом, продавати декотрі з моїх кращих копій за оригінали. При вашому авторитетному засвідченні їхньої автентичності, що до того ж супроводитиметься вигаданим вами для них добропристойним походженням, у кого виникне сумнів? Розумієте, про що йдеться, професоре? Я прагну бути художником, це так, але опріч того я ще хочу мати таємний особистий рахунок у швейцарському банку, як ви.
А як ви дізналися й про це? Семпсон недбало махнув рукою. Обґрунтований здогад. То що ви на це скажете? Гетевей вагався не більш як секунду. Я повторю те, що казав про вас багато років тому. Карлтон Семпсон – один із найталановитіших моїх учнів. п'ятнадцять відсотків звучить для мене прийнятно. Коли бажаєте взятися до діла? Зараз же. Дайте мені отой оригінал Ель Греко із шафи, і я намалюю вам копію, про яку навіть ви не зможете з певністю сказати, що це підробка. Чудово, мовив Гетевей, і його обличчя Херувима розпливлось в усмішці. Сам я вже, боюся, не потягну на досить переконливого Ель Греко. А я потягну, весело всміхнувся Семпсон. Цинкове білило і таке інше. Скільки, вважаєте, ви зможете взяти за оригінал? Десь близько мільйона. Оце і є, сказав Семпсон, пристойна ціна за картину.